Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео постійна рубрика на цьому каналі про огляд монет попередніх років. З моменту створення каналу я робив такий огляд на відео підсумку дві тисячі двадцять четвертого року, але всі попередні роки я хочу зробити в ось такому інтерактивному форматі. Тож, це мій особистий огляд монет, мій особистий топ. Це доволі суб'єктивний топ, вони не обов'язково мають сходитись з вами і вже точно вони не передають думки більшості нумізматів. Це лише моя суб'єктивна думка. Тому щоразу я також вас дуже прошу в коментарях писати свої думки, з чим ви згодні, з чим не згодні. Я, е, зазвичай обов'язково читаю ваші коментарі. Отож, коротко про вступ. У мене п'ять категорій основних. Є категорія класні монети, а є категорія топчик. От топчик — це ті ж самі класні монети, але які ну прям зайшли мені в душу. Ну це, це максимально суб'єктивно, що можна передати. Категорія середні — це ті, які я не можу віднести ні до класних, ні до поганих. Такі собі середнячки, що виходять щороку. Категорія посередньо, відповідно, не дуже вдала монета, а категорія жахлива — це вже монета, яку, яка мені дуже не подобається. Отож, почнемо. Розпочинаємо топ дві тисячі вісімнадцятого року із монет, які, по суті, можна сміливо назвати одним набором. Тому я розглядати їх буду також як е, одну оцінку. А це саме монети Людина, час, простір, Ера миру, Ера технологій, Ера змін. Особисто мені чомусь ці монети ну прямо зовсім не заходять. Хоча я знаю, що багато кому вони подобаються. Мені ж вони е, більше схоже на якісь сувенірні жетончики. Якби я просто десь побачив, що лежали б такі монети на якійсь виставці, так, і я б не прочитав би надпис, що це Україна, я б зовсім не вгадав би, що це робив саме наш банкнотно-монетний двір. Тема доволі таки загальна, це, звісно, круто, але от чомусь вони мені зовсім не сподобались. От прямо зовсім мені не сподобався тамподрук на них, дуже багато тамподруку, все, як на мене, доволі наляписто, але знову ж таки, я говорю, що це лише моя власна суб'єктивна думка. Тому для мене це дуже навіть посередні монети, вони мені не дуже сподобались. Тому я їх і віднесу сюди.
<laughs> Впевнений, що багато кому з вас вони дуже сподобались. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто зі мною не згоден. Наступна монета Іван Нечуй-Левицький, серії «Видатні особистості». І чомусь вона мені теж не прямо дуже заходить. Хоча, якщо так дивитись, в принципі, реверс монети доволі таки цікавий. В принципі, і аверс, мабуть, гарний. Я, чесно кажучи, навіть для себе не розумію, що саме мені. Мені здається, що, скоріш за всього, мені не подобається в монетах, коли сильно маленький портрет. Якщо монета присвячена видатній особистості, то, мабуть, на мою думку, портрет тієї людини має переважати на самій монеті, а тут трошечки акцент із нього прибирається. Але я не скажу, що монета погана, тому я віднесу о, таку монету до категорії середньої. Наступна монета «Серце віддаю дітям». Точніше, ця монета присвячена Василю Сухомлинському. І тут мої зауваження, власне, такі ж, як і до попередньої монети. Сам портрет трошечки зменшений відносно до самого поля монети. І ще особисто для мене важливим є, коли портрети цих видатних особистостей якось передають саму цю особистість або те, чим ця особистість займалась при житті. І ось е, монети, де є просто людина у піджаку, особисто мені не дуже подобається. Тобто порівняйте монету, яка вийшла в минулому році Параджанова, і порівняйте ось Василь Сухомлинський. Ну, я, звісно, знаю, хто такий Василь Сухомлинський, але е, є багато таких монет, коли, на жаль, із-за своєї недосвідченості ти не знаєш е, тієї людини без опису монети. І ось е, чисто по піджаку із е, краваткою, ну, важко зрозуміти, е, ким була ця людина. Особисто ця монета, як на мене, навіть трошки поступається до Нечуя-Левицького, тому я її віднесу також до категорії посередньої. Наступна монета із серії так званих цинкових десяток – сторіччя створення Українського військово-морського флоту. Хто дивився відео цього формату попереднє, можливо, запам'ятав, що я не дуже люблю оці цинкові десятки, які один час випускав Національний банк. Можливо, за самої якості металу і карбування, адже Вони планувалися як обігові десятки, але і дизайн більшості з них мені також не подобається. Що можу сказати про цю десятку? дві тисячі вісімнадцятий рік дуже насичений на гарні монети. І це одна з небагатьох монет, які мені подобаються в цій серії. Ем, прямо навіть скажу, що мені дуже подобається ця монета, дуже гарний дизайн, дуже вдалий дизайн. І для мене це монета, е, навіть мій власний топчик. Тому туди я цю монету і віднесу. Наступна монета номіналом дві гривні, двадцять треті зимові Олімпійські ігри. Я нагадую, що стереомонети, які принципово не відрізняються дизайном, я оцінюю як одне. Ця монета є у двох виконаннях, є у нейзильбері номіналом дві гривні і у сріблі номіналом десять гривень. Принципово вони нічим не відрізняються, хіба що кольорами самого вогника, ну і, звісно, самим металом. Знаєте, якось із серією «Спорт» я також дуже прискіпливий, тому багато монет мені в цій серії не подобаються. Але ось ця монета — це дуже гарно, дуже стильно, мені прямо сподобалась вона. Особисто для мене така монета — це топчик. Наступна монета — Місто Київ із серії Області України. Що мені вже не подобається, мені не подобається ця е, задумка, навіщо було робити е, два міста до серії Області України. Я розумію, що адміністративно вони відрізняються, що це е, столиці, але якщо ви вже назвали серію Області України, то навіщо ви їх туди додаєте? Якби Нацбанк назвав би цю серію хоча б адміністративно-територіальний устрій України, то ще б, ну, в мене не було питань. Але, ну, особисто мені воно трошки ріже око. От я такий прискіпливий, мені подобається, коли монети одної серії е, дуже схожі на себе. І от е, є у нас області, де стабільно на е, реверсі монети знаходиться герб області, і тут у нас з'являється місто. Не знаю, на що так робити, мені це не подобається особисто. Я вважаю, що для міст України є серія «Стародавні міста України». Столиці вони чи не столиці, мені здається, їм би було б варто бути саме тут. А області України залишити чисто як області. Але маємо те, що маємо. І тут я оцінюю саме дизайн монети. В цілому він зроблений в стилі областей, але, але за тієї причини, що я вам говорив, я її суб'єктивно занижую. Тому е, нехай це буде Категорія середній. Ну і щоб далеко не ходити, звернемось до монети місто Севастополь. Власне, я про неї такої ж думки, але тут все ще трошки гірше, тому що о, якщо в кожній монеті з'являвся герб, якщо не області, то вже міста, то в цій монеті навіть герба цього міста немає. Я розумію, що до нього, мабуть, на сьогоднішній день є певні, е, так би мовити, моменти, чому його не захотіли зобразити. Але, на мою думку, не потрібно взагалі було вставляти до цієї серії міста. Проте, щоб бути трошки справедливим, я віднесу її до тієї ж категорії, куди й відніс місто Київ. Наступна монета до новорічних свят. На мою думку, це дуже гарна монета. Я взагалі люблю монети е, різдвяно-новорічної тематики. І, чесно кажучи, навіть попри те моє е, вредне, що мені не подобаються монети з однаковою тематикою, все ж я хотів би, щоб по кожному році виходили монети, е, присвячені різдвяно-новорічним святам. І поки, в принципі, е, останніми роками ми бачимо таку тенденцію, адже е, в минулому році ми побачили різдвяну іграшку, яка перед цим планувалася як монета з назвою Витинанка. А в цьому році у нас запланована монета Дух Різдва. Єдине, що мені не подобається, що лише монети в сріблі, але то вже зовсім інші питання. <clears throat> Щодо цієї монети, то вона для мене однозначно топчик. Дуже гарна монета, дуже вдала. Хвалю, люблю, <laughs> дуже подобається. Наступна монета Олексій Коломійченко. І це те, про що я говорив минулого разу із монетою Нечуя-Левицького. Мені подобається, як тут зобразили цю видатну особистість. Е, портрет людини займає основне поле монети, і по людині вже видно, е, в якій сфері вона була визначною. В даному випадку видно, що це людина із медицини, що це лікар. Я вважаю цю монету дуже вдалою і віднесу таку монету до категорії класні. Наступна монета Меджибізька фортеця. Дуже-дуже-дуже класна монета. Я люблю взагалі монети з замками, палацами. Це прямо моя любима тема. Ця монета дуже гарна, дуже вдало передано. Прям одна з моїх найулюбленіших.
Монета є також у двох виконаннях, є у нейзильбері і є у сріблі із патинуванням. Також, хто давно мене дивиться і дивиться відео цього формату, то, мабуть, ви знаєте, що я нерівнодушний до монет з патинуванням, мені вони подобаються, і в даному випадку срібна монета мені подобається ще більше, ніж нейзильберова. На жаль, срібної монети я не маю, можливо, колись обзаведуся. Але й нейзильберова дуже, як на мене, вдала монета. Тому особисто для мене ця монета сто відсотків топчик. Наступна монета дванадцяті зимові Паралімпійські ігри. Як я вже говорив раніше в цьому відео, я таки прискіпливий до монет із серії спорт. На жаль, чомусь ця монета мені не сильно заходить. Але, як я говорив раніше, це доволі все суб'єктивно. І особисто я відніс би таку монету до категорії середніх. Наступна монета сто років з часу створення Кобзарського хору. Як на мене, дуже гарна монета. Відповідно, нагадує монети із серії Народні музичні інструменти. Я люблю ту серію, і така монета мені також подобається. Тому я віднесу таку монету до категорії класні. Наступна монета сто років Національної академії наук України. Насправді мені важко оцінювати цю серію монет, тому що вони доволі однакові, їх доволі важко зобразити якось індивідуально, цікаво. Зазвичай на таких монетах зображується саме, сама будівля вищого навчального закладу, а вони, як ви розумієте, не сильно дуже між собою відрізняються. Ну і додають зазвичай портрет тієї людини, якій там присвячений той чи інший вищий навчальний заклад. Тому ця монета, як на мене, доволі рядова, стандартна, із серії вищих навчальних закладів. Не скажу, що це моя, так мовити, улюблена серія. І давно говорю, що цю серію варто робити саме медалями, а не монетами. Для монет можна було вибрати набагато кращу тематику. Особисто ця монета мені не дуже подобається, тому я віднесу її до категорії посередньої. Ця монета є і в срібному виконанні з позолотою, вона трохи відрізняється. І навіть трохи виглядає симпатичніше, щось схоже на серію Славетні роди України по дизайну. Ну, срібну я, мабуть, віднесу до категорії середньої. Вона трохи гарніша. Наступна монета Національна медична академія. Як на мене, ця монета є трохи вдалішою, навіть незначна частинка тамподруку, вона вже трошечки зробила якусь родзинку в дизайні цієї монети. Тому особисто я віднесу таку монету до категорії середніх. Наступна монета сторіччя випуску перших поштових марок України. Дуже крута тема, дуже гарна е, сама монета. Я тільки відносно нещодавно обзавівся такою монетою, і особисто для мене це стовідсотковий топчик. Наступна монета — це Ольга Авілова, е, також е, серія видатних особистостей України. І, як на мене, доволі непоганий дизайн як для такої тематики. Те, про що я говорив раніше, все тут, на мою думку, дотримується. Тому віднесу таку монету до категорії класних. Валентин Глушко. По аверсу монети, в принципі, можна зрозуміти, е, в якій сфері ця людина працювала. По самому, по самому портрету не дуже, тому що зазвичай це і піджак, і краватка. Особисто для мене така монета середня. Наступна монета сто років Дніпровському національному університету імені Олеся Гончара. Також монета мені не дуже заходить, хоча тут трошки зробили не так, як звичайно, але все ж, все ж все одно доволі нецікаво. Тому я віднесу її до категорії посередня. Наступна монета сто років Кам'янець-Подільському національному університету імені Івана Огієнка. Все те ж, про що я говорив. І також все туди ж. Наступна монета Марена Дніпровська. Вона є у двох виконаннях, є в нейзильбері з тамподруком, є у сріблі без тамподрука. Це моя одна з улюблених серій, але я не дуже люблю тамподрук. Вірніше, не дуже люблю, коли його дуже багато. І, як на мене, ось відношення таке, як у сучасній серії Чорнобиль Відродження, воно приблизно е, ідеальне, на мою думку, суб'єктивно. Цій монеті, як на мене, дуже багато тамподруку, і вона більш намальована, ніж накарбована. Тому нейзильберовий варіант я віднесу до категорії середніх монет. Що ж стосується срібної монети, то вона мені подобається більше. В неї є рельєф який-не-який, і вона доволі гарна.
Тому срібну я віднесу навіть до свого власного топчику. Наступна монета — копання картоплі. Пізнається дизайн харуків, їхній стиль. В цілому, як на мене, дуже навіть непогана монета. Такий дизайн також е, має право на життя. І я б навіть відніс би таку монету до класних монет. Наступна монета — Автономна Республіка Крим. І тут я зрозумів е, про свою попередню критику, що я говорив. Е, по суті, по суті, е, Автономна Республіка також не є областю України. І, мабуть, це ж було б вірніше е, назвати цю серію адміністративно-територіальний устрій. Але Крим із областями у мене якось асоціюється як одиниця, а от міста не дуже асоціюються. Що стосується цієї монети, мені також не подобається одна важлива річ. На всіх монетах знаходиться герб адміністративно-територіальної одиниці. На цій же монеті силует України, мені здається, ну, посил зрозумілий, але е, відносно до дизайну серії це не дуже вдало. Тому за цього я віднесу таку монету до категорії середні. Наступна монета із серії Літаки України. Монета Ан сто тридцять два. Мені дуже подобається ця серія. Мені дуже подобається взагалі дизайн цих монет. І особисто для мене ці монети усі є топчиком. Наступна монета сто років утворення Товариства Червоного Хреста України. Чомусь мені ця монета не дуже заходить. Вона доволі нецікава. Взагалі не люблю монети, коли художники трошки халтурять і на них просто пишуть якісь гарні слова, які мають передавати цю тематику. Можливо, якби аверс монети був би трохи е, дороблений, то воно виглядало б зовсім по-іншому, на мою думку. А для мене ж це доволі середня монета. Наступна монета Вепер. Це срібна монета. Дуже класна серія, як на мене. Я б дуже хотів би, щоб і на Нейзильбері в майбутньому такий стиль використовували. Дуже класна і дуже шкода, що нема в нейзильберовому виконанні. Особисто для мене така монета є топчиком. Ну і давайте вже, оскільки ми про цю серію, також одразу розглянемо монету Дельфін, тому що о, до неї в мене точно такі ж почуття. Це гарна монета, гарний дизайн і для мене топчик. Наступна монета знову серія тих же цинкових десяток, про які я говорив раніше. І ця монета мені Прямо дуже не подобається. На мою думку, вона одна з найгірших. Це монета День українського добровольця. Сильно мені не подобається реверс монети. Мені він здається якимось недоробленим. Взагалі в мене таке складається враження по, по цьому рельєфу монети, як начебто ця монета чи то не в гарному стані, чи то поганого виконання. Ну, не подобається мені ця монета, і вона мені дуже прямо не подобається. Одна із найгірших в цій серії, особисто на мою суб'єктивну думку. І я навіть відніс би її до категорії жахливих, тому що, ну, дуже вона мені не подобається. Наступна монета Любомир Гузар. Доволі непогана, як на мене. Я навіть віднесу її до категорії класних монет. І у нас знову десятка. Цього разу це в нас монета захисникам Донецького аеропорту або ж кіборги. Дуже класна монета, мені дуже подобається дизайн. Взагалі в цій серії мені подобаються е, сильно тільки три монети. Це кіборги, е, військово-морський флот і КрАЗ. Я вважаю, тут дуже вдалий дизайн, дуже гарний. Шкода, що е, це було реалізовано на цьому металі цих десяток, а не, скажімо, на нейзильберовій п'ятірці. Але все одно ця монета для мене топчик. Леонід Жаботинський. До мене дуже вдала, дуже класна монета, прямо одна із найвдаліших в цій серії. Дуже чітко передає взагалі, хто ця людина, чим ця людина займалася. Я вважаю таку монету класною. Ну і остання монета також із серії видатних особистостей. Це Олександр Шалімов. Також все дуже, на мою думку, вдало передано. Одразу видно, що людина лікар по каплі крові або ж по скальпелю на аверсі зрозуміло, що ця людина хірург. Дуже вдала монета, дуже гарно передає свою суть. Як на мене, це сто відсотків класна монета. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Будь ласка, ставте вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, поставте дизлайк цьому відео. Я також по цьому можу розуміти вашу реакцію. Пишіть коментарі, будь ласка, що, з чим ви згодні, а з чим ви максимально не згодні. Також ви можете написати в коментарі власний топ цих монет, мені буде дуже цікаво. Дякую всім за увагу, до наступних зустрічей.